Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Доброго ранку. Сьогодні у нас четверте січня дві тисячі двадцять шостого року. Почався новий рік. Перший заїзд, який в мене в цьому році. Я їду в село Нагуєвичі подивитися на фестиваль. Будуть колядувати гуцули у селі Нагуєвичі. За бортом десь приблизно мінус два, я добре вбраний. І їду собі потихеньку. Трошки е, зробив апгрейд велосипеда. Поміняв три зірки на одну передню, е, тридцять вісім зубчиків. Поміняли задню трещітку повністю на таку, що рівномірно зірки тут знаходяться. Поміняв ланцюг. Поміняли все, що знаходиться в каретці всередині. Провірили рульову, провірили гальма. І велосипед практично шепче.
Є і свій береза, то бургомістр міста Дрогобича і мер нашої Дрогобицької Каліфорнії пан Тарас Кучма. То прошу кілька слів різдвяних і від мерії.
Дякую. Ну, кучмою був, шапкою був, дубом був, березою ще не був. Так дякую, що ти став березою. От, але я хочу сказати, ваше світлосте, отче, тому що е, дуже багато людей, дорога громада, ми стоїмо перед течією великої нашої перемоги. Це сонце, яке сьогодні світить, воно світить не просто так. Тому що в кожну хату ми приходимо з колядою і що ми бажаємо, щоб ми могли пам'ятати кожного воїна нашого, кожну нашу людину, яка віддає своє життя для того, щоб то сонце світилося. Ми повинні пам'ятати про нашу традицію, за що гинуть наші люди. Не за клапоть землі, не за нафту, не за газ, не за золото, не за гроші. Наші люди гинуть за те, щоб зберегти нашу культуру. Ту культуру, яку от ми бачимо сьогодні тут, яка присутня, за нашу мову, яку пробують знищити.
На відході всім домочку усі заспіваймо, славним газдам та всім гостям добра побажаймо. Дай вам, Боже, й мирно світа й сі відсвіткувати, та й великодня, та й весни щасливо діждати. А там літо й відтак осінь знов свята різдвіні, би нікого й не забракло у вашій родині. Тепер разом поклонімся Рождеству святому, будьте газді здоровенькі, відходимо з дому. Але і ми вже й відходимо в щасливу годину. Богу дякуємо за все та й вам за гостину. А ми славні коліднички на ноги зведімся, та й Богові, та й столові низько поклонімся. Бо треба нам, коліднички, в дорогу рушити, та й по собі добру славу в хаті залишити. Аби всі всі газди файні в гаразді се мали, їх діждемо мир на дарих, аби нас чекали. А ми жертву, що ви на хрест нам подарували, в церкву Божу і понесемо, й Богові для хвали. Дякуємо вам.
Дай Боже,
Дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
ой, гордо пишний наш пан господар,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Наш пан господар, ти наш Богданчик,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ми до вас прийшли у світу днину,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Колідувати вам колідочку,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
колідувати, повінчувати,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я вам побажати,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ой, упав сніжок, сніжок горами,
Дай Боже, Дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Спаси Боже, Христос се рождає, Христос се рождає, спаси Боже.
А ми з колідов підем слоями,
Спаси Боже, Христос се рождає. Спаси Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Спаси Господи. Христос се рождає. Чекайте, наші медики.
бо прийшла вістка на верховину, дай
Христос се рождає. Спаси Господи.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Спаси Господи.
що сонце світить з неба в долину, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
що у Вифлеємі хрест то зродився, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
а у йорданських водах хрестився, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
та й над головою голуб з'явився, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
а облак ясний з неба світився, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
і дався голос облака чути, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
що то спредвіків так має бути, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
ще коли з раю першим родичам, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Господь обіцяв завіт змінити, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
тайні хрещення віру твердити, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
віру твердити в звичаї давні, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
у світі вірі, у православні, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
щоби ви знали, надію мали, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
вірити в Бога не перестали, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
церквівцю Божу пошанували, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
невидні жертви хресту складали, дай Боже,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
А ми коляду жертвуєм нині,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Ісусу Христу, святій родині,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
при святій Тройці у небесні двори,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
і мир вселенний на наші гори,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
на наші гори сонце сходило,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
а чесне братство в церкву спішили,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
ішли до церкви помолитися,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Ісусу Христу поклонитися,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
бо в кожній церкві у Божім храмі,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Різдво Христове в великій шані,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Вінчуємо вас, та й ваш Богдане,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
та й ваш Богдане, гречний господар,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
на галітами з цими свідками,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
та дай вам Боже воле корови,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
по Божій волі жийте здорові,
Дай Боже.
Каже наш Береза, що з магістрату корова окремо на, на Криворівню, але як ви її повезете? Хіба її? Дуже вам дякуємо, Христос се рождає. Значить, хотів би, друзі, щоб ви звернули увагу на костюми гуцульські, які сьогодні представлені, і не випадково Наші січові стрільці мали, власне, такі головні убори. Москалі дуже бояться назви Мазепинка, але та Мазепинка пройшла дуже багато національно-визвольної боротьби українського народу. І дуже гарними є поштівки різдвяні початку двадцятого століття, Першої світової війни, війни за нашу незалежність армії української і пізніше УПА. І подивіться, як зберігають ці головні убори сьогодні ту традицію.
Твої овечки покотилися, самі баранці народилися, самі баранці, ще й круторогі, газді з газденів, щастя, здоров'я, раси обернем, та й сині звернем, ой, як си звернем, по боку вернем, в неділю рано сонце сіяє, ластівка в стрісі гніздо виває, гніздо вивала, защебетала, газді з газденів правду сказала. Ой, вийди, газдо, подиви коси, твої коровки положилися, самі волики народилися, самі волики золоторогі, газді з газденів, щастя, здоров'я, раси обернем, та й сині звернем, ой, як си звернем, по боку вернем, в неділю рано сонце сіяє, ластівка в стрісі гніздо виває, гніздо вивала, защебетала, газді з газдинів правду сказала. Ой, вийди, газдо, подиви коси, твої кобилки жеребилися, самі коники народилися, самі коники ще й звіздочолі, газді з газдинів, щастя, здоров'я, раси обернем, та й сині звернем, ой, як си звернем, по боку вернем, ще дякуємо Господу Богу, господареві вашого дому, господареві, господаресі, господаресі, ще й кухаресі, за хліба її, за доставління, та й за питечко, за доношіння, та й за питечко, за горівочку, що ми у вас пили в вашім домочку, Що ми у вас пили, що ми у вас їли, та й щоби вам все статки роїли. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже здоров'я втіха. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже з дідію тіха. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже Зуса утіха, та дай вам Боже ви всі корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Ну, в нас настрій нема там зарплати.